Знову Renault. <laughs> Друзі, всіх вітаю себе на каналі, з вами знову Макс. Друзі, сьогодні в нас буде нове відео. В цьому відео ми будемо, як завжди, знімати луцький ринок. Тому що у нас тиждень виходить одне відео з підбором або з трешняком, а друге відео обов'язково з цінами. Для того, щоб ви знали, які автівочки в Луцьку продаються, якої марки більше і скільки вони коштують. Сьогодні у нас відео, бюджет буде на автівочки п'ятнадцять шістнадцять тисяч доларів. Скажу одразу по секрету, що вони всі будуть такі, як і в попередньому відео. Вони будуть Шкода, Volkswagen, Renault, дизельні, в універсалі і на механіці. Тому, друзі, всім приємного перегляду. Давайте подивимося, можливо, не всі прям такі будуть. Знайдемо якісь гарні варіанти і вам їх обов'язково покажемо. Друзі, дорогі підписники, я пробачаюсь, забираю хвилиночку вашої уваги, нагадую про наш збор поточний, який ми все-таки не можемо домучити. Я розумію, що він уже четвертий підряд, що вже немає сили скидуватись, немає можливості, можливо, так сильно допомагати зараз армії, але що, що робити? Треба допомагати, тому прошу вас долучитися до цього збору. І вирішили так зробити, якщо кожен з вас кине хоча б там по двадцять гривень, то ми закриємо просто за п'ять хвилин цей збір. Там залишилось взагалі фігня дуже-дуже мало. Тому, друзі, будь ласка, посилання на баночку, посилання тут, не знаю, тут все, що, що тільки можна вам там написати, зайдіть і підтримайте цей збір. Друзі, ну що ж, ось і перший автомобіль, який попадає сьогодні в нашу рубрику. Як ви пам'ятаєте, всі автомобілі, які ми бачимо в цьому бюджеті від п'ятнадцяти до шістнадцяти тисяч доларів, ми вам обов'язково показуємо. Нам все одно, якої він буде марки. Це у нас Renault Grand Scenic, автомобіль пушечка, кожного разу ви кажете, хочу купити, продайте, підберіть. На сьогодні дуже популярний. Подивіться, які в нього колеса. Які у нас ер двадцять, сто дев'яносто п'ять, п'ятдесят п'ять, ер двадцять. На Renault, представляєте, скільки будуть коштувати колеса? <laughs> Дуже-дуже дорого. І так, давай подивимося, що у нас тут. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, шістнадцять тисяч доларів, двісті п'ять тисяч пробіг. Автомат, Швейцарія. І так, треба людям розповісти, що тут автомат не автомат. Тут у нас коробочка стоїть Е Д Ц, роботизована. Але вона вже на цих автомобілях, як на Міганах, як на Каджарах, вже достатньо таки надійна. Її вже можна розглядати до покупки. Але бажано такі автівки продавати вже на пробіги в районі там, двісті сорок — двісті п'ятдесят тисяч, тому що, як правило, такий дає пробіг завод, коли вже потім починаються якісь з ними проблеми. Всі ми знаємо, що саме у нас оптимальний варіант один і п'ять дизель на механіки. <laughs> Давай дивимось салон.
Одразу звертаю увагу, що в нас є безключовий доступ, датчики світла, понятно, моніторчик, електроручник, шкіри нема, панорами нема. Ну така звичайна комплектація. Давай подивимось ззаду. Не семимісний, а п'ятимісний. Парктроніки є, камери немає. А, до речі, знаєте що? Що на один і п'ять дизелі також на таких автомобілях зустрічаються двигуни один і п'ять дизель, а гібрид Асистент. Тобто у вас вже є гібридна установка. Її боятися нема чого, вона там звичайна, немає якоїсь електроніки. І ви ще їздите більш економніше, ніж на звичайному один і п'ять. Ура! Ми знайшли наступний автомобіль. Це у нас буде не Шкода і не Volkswagen. Ну так, от починаємо відео з Honda. Дивіться, другий автомобіль, який нам зустрівся, це у нас сі ар ві-шечка. Боже, на сьогодні, я вам так скажу, по цим сі ар ві ціни такі вже інколи зашкалюють, що просто капець. Отаких, такого плану, якщо на повному заряді, там, з гарним пробігом там, в районі сто п'ятдесят сто сімдесят, можуть просити в районі сімнадцяти тисяч доларів. <laughs> Да, отака от зустрічається ціна. Але всі ми знаємо, це у нас японські автомобілі, гарний дизель, гарний е- автомат, гарний мотор. Але, як у всіх японських автомобілів, у них слабкий трохи кут. Тому, коли ви розглядаєте таку автівочку до покупки, обов'язково заїжджайте на яму, дивіться низ дверей для того, щоб побачити, чи немає там іржі. Давай подивимося, скільки коштує цей у нас автомобіль. Бачимо, є якісь такі сколи, бачимо, не в колір пофарбовано, трошки відрізняються диски оригінальні, гума у нас така спортивна лиса. І дивимося, от у нас дванадцятий рік, два і два дизель, двісті сорок чотири пробіг, шкіра клімат, чотирнадцять вісімсот п'ятдесят. От про що я кажу? От автівка дванадцятий рік, практично двісті п'ятдесят пробігу, а п'ятнадцять тисяч доларів за неї хочуть. І панорами в неї немає. Давай подивимося, що у нас тут. А, так, що ми тут бачимо? Ну, такий монітора, бачиш, немає, але автомат, підігрів, шкіра, алькантара, кермо в гарному стані, кнопочки не затерті. Ну, такі гарні пілот сідушки, бачите, для кожного пасажира є підлокітник і так, ну, розстояння дуже багато друг від другого. А що у нас ззаду? Взагалі ця форма автомобіля дуже-дуже специфічна. Не знаю, він такий якийсь закруглений і не всім він подобається. Ну, наприклад, мені він не сильно заходить і ще й за такі гроші. <laughs> Тому, друзі, йдемо далі. У нас також не Шкода і не Volkswagen. Боже, мені вже подобається це відео. <laughs> Тому що всі попередні автівки, які ми знімали, вони, в принципі, були і самі такі Шкода і Volkswagen. Друзі, наступний автомобіль ей ікс тридцять п'ять. Я не знаю, він зараз просто рве всі продажі. Кожного разу, коли ви хочете придбати кросовер, ви дивитесь саме на нього або на Nissan Qashqai. Ну, тобто вони плюс-мінус е, ті ж самі кошти коштують. І е, також ей ікс, е, не ікс тридцять п'ять, а Kia Sportage. Це так, також конкурент цієї, цьому автомобілю. Я скажу, чого ви обираєте цей автомобіль? Тому що всі знають, що у нас тут два літра дизель, такі як нам більш всього зустрічається, стоїть звичайний автомат, гідротрансформатор. Також ви можете отримати дуже класні комплектації. На цих автомобілях є панорама, є повна шкіра, є регулювання керма, там, спортивне, комфортне. Це дуже високий автомобіль. Дивіться, гарні фари, ходові вогні. І в цілому він виглядає дуже-дуже круто. І я вам скажу, є тепер мінус від цього всього, від того, що він став таким популярним, тому що на сьогодні за чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, там тринадцятий можна зустріти ціну до сімнадцяти тисяч доларів. <laughs> Да, а раніше ми купляли ці автомобілі буквально півроку назад, п'ятнадцять вісімсот ми віддавали, і я казав, боже, це так дорого, капець, машина там дванадцятий-тринадцятий рік і стільки грошей віддаємо. Ну, а сьогодні вже хочуть і сімнадцять, і шістнадцять вісімсот, тому що останні такі машини, які ми купляли в гарному стані, з гарним підтвердженим пробігом, комплектацією, гарним станом кузова, то віддавали вже в районі шістнадцять триста, п'ятнадцять вісімсот, щось таке. Ну, коротше, ціни дійсно піднялись. Давай покажемо цей автомобіль. Ми маємо лису гуму, <laughs> як завжди. Диви, ну це прям трекова, знаєш, щоб прилягало до треку, прям дуже-дуже круто. чотирнадцятий рік, модельний, календарний тринадцятий, тобто стане він тринадцятий, два літри дизель, автомат, двісті пробігу, хороша комплектація і ціна, як ви бачите, п'ятнадцять тисяч доларів. Я вам скажу, що для чотирнадцятого-тринадцятого року то ціна вже така трохи занижена. Давай дивимося, що у нас по комплектації.
Сидіння, бачу, трохи підшите, кермо трохи вроді як теж перешите, клімат є.
Це вже рестайлінг, у нього вже фонарі ззаді гарні, тут ну, вночі все світиться, ну, тобто і передні фонарі вже нові. Але майте на увазі, якщо розглядаєте таку автівочку, то за тринадцять тисяч чотирнадцять нічого нормального там точно не буде.
Владислав, треба людям сказати, що ми е, зняли останню машину, пройшли два ряда, і ми не можемо знайти машину в нашому бюджеті. Тому що у нас або все там до дванадцяти, або вже за двадцять, там, за вісімнадцять. Але ж ми стараємося і обов'язково знайти. І так, друзі, зустріли, як ви бачите, Volkswagen, це у нас типу Golf Sportsvan, або як він там називається, Sportsvan, да. вісімнадцятий рік, дизель один і шість. Дивіться, виглядає гарнесенько, дуже-дуже схожий він на Туранчика. Прям тільки отут от трохи задня частина не така. Ну, в цілому, взагалі, дуже схожий. Гума гарна, диски гарні. Що ми маємо? Звичайні фари, противотуманки є. Що у нас? Значок у нас повний, парктронічки є. Давай покажемо, що він коштує по ціні, Владислав, щоб люди знали, друг вони хочуть. вісімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг, п'ятнадцять п'ятсот. вісімнадцятий рік, двісті тридцять дев'ять пробіг. Є номер телефону. До речі, ми в жодному, в жодній автівці, які знімали, не сказали, тут є номер телефону. Якщо вам сподобалася автівочка, телефонуйте вже продавцю, спілкуйтесь. Якщо він скаже, що готов на всі перевірочки, що машина дійсно гарна, е, готов надати на перевірку, то замовляйте у нас огляд, ми все перевіримо і надамо вам повністю весь звіт. Посилання на наш прайс залишаю під відео. Давай покажемо салон.
Бачиш, салон теж трішки відрізняється, але кліма є, підігрівчики є, мультикермо, дістроніки, автохол, старт-стоп, електроручник також є.
Є, давай ззаду подивимося. Ну, такий гарний автомобіль, він невеликий. Для міста саме то, і ми знаємо, що ваги — це класні машини. А якщо він ще на два літра дизель, це взагалі топчик. Пішли далі. І так, друзі, тепер у нас туранчик. Ну, дивіться, оцей гарнесенький, і можна подивитись тепер на той <laughs> приводи. Бачите, да, які у нього розміри? І на цей. Ну, бачимо, що цей вищий, у нього е, задня частина трошки відрізняється, і він, як по мені, трохи длинніше. Так, що ми маємо по цьому автомобілю? Тут у нас також комплектація, звичайні фари, противотуманочки, парктроніки, це все присутнє. Гарні диски, гарна гума. Давай покажемо, скільки коштує цей автомобіль. А, у нас є вісімнадцятий рік, один і шість дизель, Д С Г двісті пробіг, п'ятнадцять п'ятсот. Бачите, да? А щодо коробок і двигунів цих автомобілів. Як ви знаєте, саме топовий мотор — це у нас двохлітровий дизель. Там встановлена Д С Г у нас семиступенева, мокра, дуже надійна і гарна. Але всі, всі ми знаємо, що на один і шість раніше ставили дуже погану коробочку, яка була у нас семиступенева і суха. То я вам так скажу, що на цих машинах вже ці коробки можна розглядати, тому що позабирали дуже багато болячок. Понятно, що все одно краще Трохи на двохлітровому семиступка, але, як правило, один і шість дизель на автоматі коштують трохи дешевше, тому що вони і купуються дешевше, і розмитнення на них також дешевше. Давай покажемо, що у нас по салону.
Диви, диви, який у нас гарний пробіг. Блін, у нас кермо перешите. Дістрон є, підігрівчиків немає, клімат є, старт-стоп, це все
є. Давай ззаду подивимося ще. Дуже подобається цей колір. Такий мокрий асфальт, графітовий, не знаю, як його ще назвати, з тонуванням, з такими чорними глянцевими ставочками виглядає просто шикарно. Також є тонування. Класний автомобіль. Для родини на кожен день топчик за свої гроші. Пішли далі. Ой, це капець. Дивіться, який зустрів автомобіль, да? У мене такий був, да? Можете подивитись, десь чотири відео тому назад я викладав свій відгук саме про такий автомобіль. Тому що він у мене був три місяці, я на ньому трохи покатався, щось десь у мене там поламалося, щось я починив, все вам показав, скільки що коштувало і який краще автомобіль розглядати. Тому, якщо ти шукаєш для себе такий автомобіль, обов'язково залітай і подивись відео. Буде для тебе дуже корисним. І так, щодо цього автомобіля, ми бачимо, що це у нас американська котлета. Хромчик цілий, все таке ціле. Мені подобається цей автомобіль, він невеликий по розміру, він економний, він дуже шустрий, гарна шумоізоляція, музика і витрати палива. Давай подивимося, скільки він коштує. Це в нас два нуль бензин, понятне діло, з Америки, кю п'ять, тринадцятий рік, сто сімдесят вісім пробіг, п'ятнадцять п'ятсот. Звертаю вашу увагу, обов'язково, коли ви перевіряєте автівочки, пере-, перепровіряйте ВІН-код автомобіля. Ви там можете побачити, яке було Д Т П до цього, і також можете подивитися, з яким пробігом продавався автомобіль. Тому що, як правило, в американських автомобілях там вказано пробіг в мілях, а у нас все в Україні вказано в кілометрах. Але люди інколи не переводять.
Чуєш, ну тут комплектація преміум плюс, така як була в мене, є панорама, біла шкіра, мультикермо, що у нас там підігрівчики, в принципі, є таке все.
В дуже гарному стані так сидіння, як мінімум, візуально виглядає. Ну і ззаді вже фонарі такі ледовські, вночі все світиться гарно і їде цей автомобіль. Дуже цікавий для вас автомобіль. Це у нас, як ви бачите, не Renault, не Volkswagen, не Шкода. Це у нас Ford Kuga. Ось отакий. Також гарний автомобіль. Всі ми знаємо, що двигуни у Ford двохлітрові дізелі гарні, один і шість гарні, один і вісім також гарні. В принципі, до них питань немає. Тому як альтернатива ей ікс, Sportage, всім іншим, то також можете розглядати. Подивіться, як він гарно виглядає. Він дуже високий, хромчик, глянцеві чорні вставочки з білим кольором виглядає ось. Так, давай подивимося, що скільки у нас тут коштує.
У нас, до речі, дивіться, гарна зимова гума, гарні оригінальні диски. Такі у нас такі дифузорчики прикольні. Що ми бачимо? Повний привід, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, значить, у нас буде п'ятнадцятий, два літра дизель. Ціна, а, вон ціна, чотирнадцять дев'ятсот. Є номер телефона, можете дзвонити. Давай дивимось по салону. Безключовий доступ є.
У цих фордів дуже гарний салон. Не знаю, як у Фокусів, як це Максів. От така панель приладів, вона дуже схожа. Бачу, тут магнітола Sony вже топова стоїть. Клімат, старт, стоп. Що у нас датчики світла? Ну дивись, сидіння гарні, з тканиною, зі шкіряними вставками, складання дзеркал.
Давай подивимося, що у нас тут є ззаду. Диви, який він великий, чуєш, да? Такі розміри у нього ж, ну, класний такий високий автомобіль. Що звертаю увагу, як ви всі знаєте, у Фордах є така гарна така функція, що за невеликі гроші ви можете в районі там чотирьох-п'яти тисяч доларів отримати підігрів лобового скла. Тобто на таких дешевих автомобілях ця функція вже присутня. І на таких автомобілях, в принципі, також в більшості, але ну, саме на цьому чомусь його немає. Хоча є і шкіра, і все, в принципі, по комплектації клімат є, але підігріва лобаша немає. Пішли шукати далі інший автомобіль. Як це у нас ще не було Renault Megane чотири? Обов'язково треба зняти. Немає ні жодного відео там, де ми не зняли би вам Міганчика. Друзі, четвертий Megane Bose. Дивіться. На заряді фар у нас немає. Значок у нас повний, противотуманочки, парктроніки, всі діла. Гума в гарному стані. Давай покажемо, скільки він коштує, цей автомобіль. У нас є сервісна книга. Все, значить, пробіг автомобіля тисяча відсотків оригінальний. Так, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят вісім, п'ятнадцять тисяч доларів, Bose, парктроніки. Тут, коротше, опису ціла куча. Можна все це почитати. Що, везде хром, на ручках хром, безключовий. Давай подивимось по салону.
Є великий монітор, сам паркується, дістронік, шкіряні вставочки, підсвітка салону,
електроручник і обов'язково механіка. Все, цей автомобіль знову буде вічно їздити, їздити все життя у вас. Тонування оригінальне, гарний колір, той, який мені подобається. В цілому, ви знаєте, я Меган чотири полюбляю. У мене він особисто був, я на ньому катався і відгук на нього також залишив у відео на YouTube каналі. Залітай, дивися і будеш все повністю знати про всі штучки, скільки витрата палива, куди звертати увагу при покупці.
Ну що, ми попали, походу, в той ряд, там, де багато міганів продається. Тому що один ми вам зняли і пройшли дві автівочки, і у нас знову Renault Megane чотири. Ну, повинні ми вам показати. Можливо, комусь вони не подобаються, але це гарні бюджетні автівки, тому що ви можете отримати гарний рік, гарний пробіг, жирнючу комплектацію і за це все заплатити не такі великі кошти. І так, що ми бачимо? Фар немає, противотуманки, парктроніки є, значок пустий. Давай подивимося, що ми маємо тут по ціні, по пробігу. Ми маємо вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті пробіга, є номер телефону, чотирнадцять сімсот, є сертифікат і оригінальний пробіг. Безключовий доступ також є, складання є, це все, в принципі, є практично в кожному Мігані. Навіть в Renault Megane два є безключовий доступ. А у мене на E-Golf двадцятого року безключового доступу немає, хоча він електричний.
Що ми бачимо? Дивіться, також величезний монітор, сам паркується електроручник, підсвітка. Дивіться, салон який гарний, є шкіряні вставочки, тканина.
І я вам скажу, що коли отака комбінований такий салон, коли у вас шкіра і тканина, то ви почуваєтесь не добре. Тобто у вас жопа, труси і спина не потіє, <laughs> а виглядає гарно, тільки бока шкіряні і все. Дивимося, що ми маємо тут по задній частині. Маємо, що це у нас кузов універсал. Ой, <laughs> як і всі інші машини. Да? Гума є, що у нас? Фари є, дворник є, номера є. Все, що треба? Беремо, беремо, купляємо і катаємося з задоволенням. І так, друзі, наступний автомобіль у нас Volkswagen Touranчик. Я за нього вам розповів. Двигуни класні один і шість, двохлітрові також класні. Коробочки вже на цих автівочках, що на один і шість, що на два літри, також гарні. Просто якісніше і більше ресурсу у коробки, ну той, яка стоїть на два літри. Гума у нас лиса, звичайні ковпаки. Ціна Дизель один і шість, двісті пробіг, шістнадцять тисяч. Не фарбована. Безключовий доступ, підігрів. Блін, чуєш, знову у всіх є безключовий доступ, у мене <laughs> немає. Якого хрена? <laughs> Давай дивимося. Дивись, от у нього механіка і безключовий доступ є. Заводиться з кнопки, а у мене ніхрена. Масаж сидіння, алькантара, великий монік, це вже медіа такий гарний з навігації. Дістрон є, електроручник,
все в принципі є. Також тонування бачу є. По задній частині ніяких пошкоджень немає. Мені також дуже подобається цей автомобіль, а тестю моєму це взагалі подобається. Він каже, що кращої на світі машини просто не знайти. Вона висока, вона економна, є гарні автомати і гарні е, двигуни. Витрата палива у цих машин невелика, я катався на багатьох таких машинах, то там вісім літрів по городу можна сміливо їздити, а по трасі там в районі шість з половиною сім. Ну, понятно, якщо ти молодий пацан і у тебе бурлить кров, то по трасі у тебе може бути і дванадцять, <laughs> тому що стрілка буде отам от зашкалювати. Вони дуже швидкі, їдуть гарно і економні, ну по факту. Я ж кажу, що ми попали в ряд там, де одні мігани. Один, два, три, ще то ранчик. Ну, що я? Я пообіцяв показати все, що попадеться. Тому я показую. Пробачайте, можливо, там трохи забагато три мігани відео, але ну, як є. А цей треба обов'язково показати. Знаєте чому? Тому що він у нас на гарній комплектації, він має дуже гарний пробіг. Давай покажемо, що тут написано. Взагалі оці диски, диви, як зараз так, так викрутили, диви, фари. Ну, пф, ну, диви, як, як гонка, машина гонка. <laughs> З один і п'ять мотором. Ні, ну він їде гарно, не знаю. вісімнадцятий рік, один і п'ять, сто дванадцять тисяч пробіг, ціна п'ятнадцять сімсот. Камера, асистенти, сліпі зони, безключовий доступ. Блін, знову є безключовий доступ. <laughs> У всіх є, у мене тільки немає. Музика Bose, сабвуфер є, диски гарні, гума взагалі.
Кстати, диви, гума взагалі нова. Який рік гума? Ну давай. Ану, ану, ану.
Ну аж цікаво просто, вона
прям взагалі як нова, чуєте? Гума двадцять третій рік.
На хвилиночку, двадцять третій рік, сто дванадцять пробіг. І коштує, до речі, не так і багато. Дивимося по салону.
Безключовий є. Так, великі монітори є, дістрона нема, шестиступочка, підігріва немає. Що у нас? Електроручник, шкіряні вставочки, підсвітка
салона, складання дзеркал, сліпі зони, йо-майо!
Щас сам собі куплю його. <laughs> Мені подобається. Ну що сказати, ну дійсно подобається. Відео моїх дуже багато про четвертий Міган. Я ж кажу, і їздив на ньому, і багато купили. Не зря мене називають Макс Міган, тому що ми дуже багато купили Міганів, що третіх, що четвертих, що других. З'їли, коротше, не одну собаку на них. Все, пішли далі.
Макс, давай цього гольфа знімемо.
Чуєш, ну я б задоволений подсняв би, але кожного разу кажу, люди, якщо ви виставляєте машину на ринок, то ставте ціну. Ну, то, ну ж ми ж там ходимо, знімаємо, можливо, когось зацікавить. Ну, от нема ціни, ну все, значить не будемо показувати цю автівку, да? <laughs> Ладно, друзі, це моя автівочка. Да. Якщо ви не бачили в інстаграмі, я вже десь як два тижні катаюся на Е-гольфі. Зробив йому тонування там, показав, які в нього є фішечки, яка плюс-мінус там. Ну як показав, так трошечки показав. І ще повністю звіта на нього немає, але він обов'язково буде. Для цього спеціально і катаюсь, для того, щоб вам повністю розповісти, скільки він коштує, скільки він жре, скільки він проїжджає, які є у них комплектації і скільки коштів вони коштують. Тому, будь ласка, підпишіться, ще раз нагадую, на інстаграм. Там вся інформація, на чому ми їздимо, на чому катаємося. Поїхали. То що, ми переїжджаємо на інший майданчик. Блін, я не пристягнутий, пробачаюсь, у вас там пікає, але треба поміняти майданчик для того, щоб захватити абсолютно всі автівки і показати всі автівки. Це у нас нижня клітка якась. Зараз перевіримо, які тут є машинки. Їхали з верхньої клітки на нижню клітку, тому одразу зустрічає нас ось отакий автомобіль. Ви подивіться, це у нас Volkswagen Golf сім, це R-Line. Дуже рідко вони зустрічаються, як правило, вони звичайні. Ну, на full ледах то все понятно, але не R-Line. Гарні диски, колір автомобіля, ну, взагалі загальний вигляд у нього просто пушечка. А чому ми його показуємо? Тому що він у нас в бюджеті. Давай показуємо.
Скільки він коштує. сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят один пробіг, п'ятнадцять вісімсот. На автоматі, багато комплектацій, сертифікат, номер телефона, повністю все є. Давай покажемо по салону, що у нас Full лед, що ви бачите, да? Накладочки, юпочки такі на бамперах, глянцеві накладочки, виглядає дуже-дуже жирно.
Масаж сидіння, електрощиток, кліма, підігріви, старт-стоп, електроручник, дістронік, це також все є. Ну і отакий виходить у вас універсал, але вигляд має як якийсь ось спортивний автомобіль. Тому, друзі, ось і відео підійшло до кінця. Хочу всім подякувати, хто додивився до кінця. Кожного разу кажу, я ж був, я ж старався для вас, я ж був для вас корисним. Тому, будь ласка, е- напишіть коментар, чи сподобалось відео, чи, можливо, ви знайшли якусь автівку, про яку забули, і я вам розказав, який краще взяти двигун і коробочку. Тому е- підтримка канала, лайк, коментар і підпишіться на наші соцмережі. Всім дякую, до зустрічі.
Calling out your name, calling out your name, calling out your name. Beating, hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you're finding I've been too much on your plate, I'll keep hiding, calling out your name, calling out your name.